Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свого красеня, якого я прикупив. Е, Знаєте, і трошки радості більше, чим я купляв машину із салона. От і, я не знаю, тоді купив та і все, а тут прям звір такий, блін. Трошки обкатую. Е- трошки е- зробимо маленький такий обзор. І так, що це за звір? Це Shifeng двісті сорок, випуск двадцять двадцять чотири двадцять четвертого року. Е, перший власник купив його у березні е, двадцять п'ятого, а я вже откупив у нього у липні. Всього цей трактор був е, пройдений е, дев'ять мотогодин, тобто майже новий, не майже, а новий трактор. Тобто е, старий власник навіть не встиг е, пройти обкатку, тобто в них, в нього там переїзди. Ну, в общем, забрав я цей трактор. Е, з трактором ішов отакий ось прицеп. Прицеп теж такий зроблений на совість, нова резина, запаска. Повністю ну, зроблена вся електрика, ззаді повороти, стопаки. Ну, в принципі, все укомплектовано. На жаль, не було фрези і плуга. Цей е, трактор е, не бачив, е, ну, не, не, не цепляв до цього трактора ні фрезу, ні е, плуг, нічого. Тобто повністю є оці всі сереги, чи як воно правильно називається, ну, для того, щоб цепляти плуг. Все є, те, що йшов в комплекті з трактором із е, магазина, все є. От даже видно на стопаках, даже пленочка є. А двадцять мотогодин поміняю всі масла і будемо вже починати працювати. Завтра поїду за новою фрезою. Е, фрезу замовив уже тридцять дві тисячі, е, ДТЗовська. Ширина метр сорок. Ну, я думаю, може то забагато. Ну, дивився багато обзорів, тобто в людей метр сорок працюють, вроді би все норм.
Обкатку проходжу з прицепом для того, щоб маленьке навантаження давати, щоб не в холосту. Тобто кажуть, що треба трошки робити нагрузки. Можна пробувати трошки там фрезу потихоньку цеплять, тобто, ну, не нагружати, а потихоньку проходить е, обкатку. По перших враженнях, звісно, е, трактор шикарний. Тобто я просто, ну, кайфую від цього трактора. Тобто я ось вже третій день на ньому катаюсь, хочу ж пройти обкатку, то, звісно, кайф. Е, всі оці вузли прошприцювали. Тут є на ступиці, на оцих всіх, е, ну, коротше, везде прошприцовано, все як положено. Е, трактор е, работає е, все чітко, но є е, їхня проблема, це всіх мототракторів. Це отакий звук пих-пих-пих-пих, ну, один циліндр. Ну, воно звикаєш, потім трошки е, поїздиш і звикаєш. Я вже трошки звик, якоби вже я, як норм. Е, так, заводиться е, трактор добре, з півоборота, так, заводиться е, з помощью е, отакої штуки, не знаю, як вона називається. Ось, о, натягуєш, е, крутиться маховик, і потім ти її бросаєш, і починає крутитися двигун і заводиться. Ну, не знаю, як називається, хто знає, пишіть в коментарях. Shifeng двісті сорок, це вже він йде з новою мордою. Е, в нього така вже е, поміняна морда. І те, що я знаю, це в нього гідравліка, задній циліндр е, винесли на наружу. І вже підйом у нього, кажись, там в районі шістсот кілограм, а старий Shifeng підйом чотириста з чим-то кілограм. І ось о, наш насос, гідравлічний насос, якось так називається, його винесли сюди ну, зверху. Ну, якоби трошки удосконалили. Ну, в принципі, прикольно, що цей завод Shifeng, він з кожним разом він щось обновляє, обновляє, обновляє. Ну, оце якоби їхня як остання модель. Є ще попадаються, що е, радіатор стоїть спереді і там е, електричне охлаждення, тобто електричний йде е, вентилятор. Тут у нас йде е, з генератора е, пропелер, який е, охлаждає нашу жидкость. Тут, е, до речі, залита е, антифріз.
Е, старий хазяїн залив, так воно і є. І чим же ж ще відрізняються тим, що е, тут примусова гідравліка, тобто, що вверх, що вниз, вона йде примусово. Це є дуже хорошо, ну, <clears throat> коли там при посадці картоплі, ну, в принципі, це, це є дуже хорошо, це є во всіх тракторах, в міні, в здорових тракторах. Фонарик отакий ось прикольний ззаді, теж включається віддільно. Старий хазяїн зробив отакий ось ручник. Отак ось нажимається ручник. Ось. І ставиться ручник. Тобто, якоби він каже, якщо буде тобі мішати, убереш. Якщо не буде мішати, буде хай так. Ну, я поки місь їздю, я, вроді би не мішає. Ну, в принципі, все. Отакий ось красень. Е, колеса спереді шість точка два нуль дванадцять, а ззаді, ззаді сім точка п'ять, нуль і двадцять. Отакі ось колеса. В принципі, тракторець непоганий. Пишіть в коментарях, е, хто е, їздить на такому тракторі, в кого є вже досвід з таким трактором. Е, пишіть, що треба доробити, бо багато ж людей е, щось починають хімічити своє, щось якісь недоділки. Мені сподобалось, що тут йде спереді цельна така балка, вона така масивна, тоді ресори спереді, рама швеллер де-то чотирнадцятий. Ну, знаєте, це таке, навіть коли ти дивишся і ти вже розумієш, що, ну, зроблено так на совість, серйозно. Ззаді дивіться, яка балка йде, чи полубалка, як вона правильно називається. Ну, в принципі, все так добротно. Розеточка, хай тут розеточка не йде для прицепа в, ну, з заводу, але сразу вже предусмотрі, ну, зробили місце, де буде стояти ця розетка. Сідушка в чехлі. Ну, все як положено. От отак. І на оцих обновлених іде вже е, датчик моточасов. Тобто на старих моделях немає оцього датчика. Є оці три, а на старих моделях немає. Тобто його, як правило, самі доставляють десь отут, вже доставляють самі. Ну, це такі. Е, отакий у нас трактор. Так що, е, кому цікаво, можете підписуватися на канал, будуть якісь відео із трактором. Завтра я заберу фрезу, е, попробуємо фрезерувати потихеньку. Якраз я думаю, сьогодні доїздю ті е, двадцять часов, ну, двадцять годин. Так що підписуйтесь, друзі, на канал. Ну, якоби все. Пока.